Колись це було намисто на три нитки, улюблена прикраса Галини. Та з часом воно порвалося, і залишилися лише дві ниточки, які вона зібрала сама. І ось вони потрапили до мене, щоб отримати друге життя. Коли я розклала намистини, то побачила, що вони різні і за діаметром, і за формою. Тож вирішила створити гармонійне поєднання. Верхню нитку склала з дрібніших кришталевих намистин, а нижню із більших, чергуючи круглі намистини та біконуси. Вийшов м'який перехід від менших до більших, ніби світло поступово розгортається назустріч блиску. До речі, це кришталь із покриттям Аврора Боріеліс, або, як його ще називають, північне сяйво, бо під певним кутом він спалахує усіма кольорами веселки, так само, як танцює світло в небі над північчю. Застібку я обрала родовану, прикрашену фіанітами. Вона додає вишуканості, а невеличкий подовжуючий ланцюжок дозволить Галині самій регулювати довжину прикраси. Так, дорога серцю Галини прикраса отримала нове життя, оновлена, ніжна і готова знову сяяти. А ви знали, що кришталь може відбивати світло, як справжнє північне сяйво? Напишіть, як вам цей ефект.
Comme la neige, elle s'écoule.